Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про найближчі 3 дні, важливі події, на що звернути увагу і що важливим буде взагалі саме для вас. Ну, показано одразу, що летіти буде у найближчі 3 дні. Будь ласка, обов'язково реагуйте на сигнали тривоги, дбайте про безпеку свою та своїх рідних і маю надію, що у вас все буде добре. А тепер дивимось саме філіжанку, бо вже бачу, що якийсь чоловік дуже чекає на зустріч з кимсь з вас або з кимсь з ваших рідних, близьких. Людина, ну, це знаєте цю людину, це не чужа для вас людина. І так, знаєте, от чогось, щось собі там навигадував в голові, щось хвилюється, щось, знаєте, от страхи якісь має, буде з вами спілкуватись, буде вам передавати ці страхи, от переказувати, отак воно виглядає. Тепер зверніть увагу на, зараз, хвилинку, тут непогана така показана, як стрибок. Знаєте, от коли людина готується, щось планує собі зробити, ніяк не наважується. І врешті-решт все ж таки робить. І для жінки, і для чоловіка ця ситуація показана. Зустріч і дорога спільна показана. Але це по ранішнім домовленостям. Тут не таке, що зненацька там хтось зателефонує, а давай сходимо, а давай. Ні, це планували, це були розмови, і це, знаєте, виглядає так, що це може бути якоюсь такою повторювальною взагалі дією. Ну, наприклад, кожного тижня в якийсь день ви там щось певне робите. От так саме і тут виглядає, що якась ваша рутина буде відпрацьована. Потім показана ситуація, в якій ви просто по колу ходите. Нема розвитку поки що в справах, але потім подивимось, що там може, щось можна буде змінити.
Справи домашні, ну, це теж рутина, це теж по колу воно все ходить, і це те, що буде робитись обов'язково, бо нікому це не перекинеш. Важливе буде спілкування з людиною на літеру А, бо там якісь дійсно будуть зміни, доволі такі значні різкі зміни, бо тут просто от як людина з'являється, яка вам підкаже, яка знає вашу ситуацію, і людиною може бути і чоловік, і жінка. Людина, яка взагалі знається на тому, що ви будете розповідати, перепитувати, тобто підказка буде такою дієвою. Тепер показано, що ті гроші, які очікуєте, можуть трошки затриматись, але все ж таки вони у вас будуть, ви їх отримаєте. Ну, це може бути там зарплатня, аванс, там, що ви там отримуєте, воно як в дорозі вже, десь воно там сформоване, зроблене. Тепер дуже радіти будете через хтось з вас, через якусь фінансову ситуацію. Знаєте, коли були хвилювання, і тут виявляється, що вам цілком і повністю вистачить на те, що ви там планували купувати, або взагалі просто там потрібні були гроші, і вони у вас з'являться. Так, ось тут спілкування кілька людей і люди, які розглядають. Одна якась справа, спільна справа. Це як сімейна рада, отак воно мені виглядає, якщо чесно. На цій сімейній раді, от заради одного питання люди збираються, але поступово виникнуть ще три питання, і люди ще їх будуть вирішувати, але ж воно там легке щось у них. Тепер ось тут мені показаний дуже такий симпатичний, харизматичний чоловік з його страхами, хвилюваннями, але вдача в нього в руках. Хай там собі не наганяє страхів. Маска чиясь злітає, 27 число показане, воно буде, як остаточно собі будете розуміти людину, бачите, як людина насправді себе поводить і що там насправді в думках в людини. Ну, тобто людина вам міг, здається, чоловіча все ж таки маска, міг вам розповідати що завгодно, але Якісь наступні події, вони просто розкриють людину, як є. Ну, вже нема чого буде вигадувати. Так. Ну, показано по перспективах, показано. Це, як знаєте, з роботи будуть відправляти на медичний огляд. Тут жіночий, саме жіночий показаний, не чоловічий. Але зараз хвилинку я роздивлюсь. Чогось тут стурбоване обличчя саме чоловіче. Я бачу, ну, вибачте, оголених жінок, яких обстежують, але він щось, це як, може, практикант насправді, бо він щось такий, знаєте, як невпевнений. Угу. І ви знаєте, от він не впевнений, він може відправляти до мамолога, до, там, ну, перевірити груди. Краще сходіть, перевірте, бо вам його хвилювання передадуться от просто як є. Він щось так дуже невпевнено виглядає. Так, далі дивлюсь. І не лякайтесь, ніхто там, ну, от сказала, не лякайтесь, не вигадуйте собі нічого. Тут чиясь просто ситуація, вона для однієї, може, для двох людей, не для всіх, повірте. Так, робота соціум, найближчі 3 дні. Ой, тут такий зацікавлений чоловік, так, він тягнеться до жінки, але ця жінка в стосунках, йому це треба б зрозуміти чи почути одразу, бо вона взагалі-то не зацікавлена ним. І вона буде йому казати про те, що вона в стосунках, але щось він не зважає взагалі на такі речі. Ну, бачу, що тут така, знаєте, жінка правильна, і вона не буде наставляти роги своєму чоловікові, але ж і від цього одразу не відчепиться.
Так, хтось тут буде нахваляти вас, буде у вас привід, так, знаєте, себе горделиво відчувати, бо тут дійсно заслужили. В чимсь ви будете дуже відрізнятись от для окремої людини, але це не просто там лестощі, ні. Це просто от дійсно людина так думає, буде вам казати. Так, далі. Тут якась цікава ситуація, як на свіжому повітрі людина працює і забагато перевіряючих у цієї людини. Чоловік працює, і його перевіряють, і все йому вказують, як що робити. Ну, так, знаєте, троє на одного. Так, ось тут треба буде трошки, знаєте, як підладнатись під людину, під те, що людина... Тут непогана ситуація, повірте. Тут заради того, щоб владнати стосунки, людина як поступається своєю гордістю трошки так. Але, знаєте, це той вчинок, який буде і помічений, і буде людина для себе відмітить. Це буде, ну, як на майбутнє, не в тому сенсі, що потім буде прогинати людину завжди і во всьому, а це як враховано буде. Це, знаєте, це буде якимось таким, ну, поворотним моментом в подальшому, в стосунках. Готовність себе трошки змінювати заради стосунків, заради того, з ким спілкується. І це вдалий вчинок буде, насправді. Це буде чоловічий вчинок. Жінка це відмітить. Бо така ситуація буде, коли можуть розійтись в точках зору, взагалі можуть так дуже так, ну, як не домовитись в якійсь ситуації, але ж тут чоловік все ж таки обере шлях піти назустріч.
Так, ось тут повертається, як двоє людей повертаються. Ну, в кого як? В когось до якоїсь справи, в когось до спілкування. Ну і так, 2 на 2. От двоє людей, до яких прийдуть двоє. І якась ситуація, яка от завдяки цьому квартету вона буде змінена в подальшому. Якось так легше буде опрацьовувати якісь моменти. Це як переламний якийсь буде момент. Тобто донині все, що робилось, робилось тільки певним чином, як по шаблону. Цей випадок якийсь він буде окремий. Він просто, ну це як, знаєте, хтось додумався зробити, а давайте в цей раз зробимо трошки інакше. І оце трошки інакше, воно буде ліпшим варіантом. Так, далі. Ну, воно може там далі вдосконалюватися, але все ж таки це як початок трошки нових можливостей, отак хочеться казати. Незадоволений чоловік, незадоволений на іншого чоловіка. Ви спостерігаєте ситуацію, осторонь знаходитесь, ви як під захистом в цій ситуації, ну, тобто до вас питань нема. Але суто чоловіча така ситуація, в якій люди між собою от якось так, ну, погиркаються, отак виглядає. І сил витратять на це, от можуть просто словами там один з одним сперечатися, але ж сил витратять чимало, розхвилюються обидва. Так, ось тут якась цікава ситуація, людина піднімається, чоловік піднімається, от знаєте, там, де було важко, врешті-решт вирішується питання, і в нього зміни на покращення йдуть. Але ж він буде бігати потім, так багато у нього справ з'являється одразу, просто одразу. Угу. Так, добре.
Ні, поки що по колу так і будете ходити у якихось своїх там справах, які робите зараз, поки не розривається те коло, виходу нема, не бачу. Але ви вже, як то кажуть, вже знаний фахівець в тому, що ви робите. І поки що так. Одне й те саме, майже одне й те саме, але певну вдачу ви з того маєте. Чимсь воно вам вже навіть корисне. От якісь справи, ну тут в кого як, тут ділові якісь моменти, так більш воно. Коли ви стикаєтесь з деякими людьми, але ж вони вам на користь, і ви їм, важливо, що ви їм дуже на користь, тож нікуди вони не дінуться, ті люди від вас. Емоції відходять від вас у найближчі 3 дні, трошки як заспокоюєтесь. Чоловік якийсь, обидва чоловіки відійдуть від вас трошки, ну так як у них там якісь свої справи будуть. Так. І ось тут буде трошки закрита зараз. Ну, як закрита можливість. Тобто, дивіться, тут чоловік якийсь звертається у певній справі, йому треба щось завершити. Воно буде зроблено, ваша допомога буде. Може, це хтось з вас буде звертатись до людини про допомогу. Воно буде зроблено все ж таки. Навіть більше, ніж ви очікуєте, насправді. Але воно якось стабільно робиться. Тобто людина там знає, що робить, і робить не перший раз, і так, знаєте, там вже алгоритм свій наладжений є. Але якось воно може розтягтись в часі. Тобто не так швидко. І як поступово от людина починає щось робити, а з'являються якісь, ну як там доробити треба і тут доробити треба, тобто воно буде трошки відволікати все, але все ж таки все буде зроблено. І там як гроші сплачуються, то там щось таке буде робитись за гроші, воно не просто там за вдячність.
І ще отут одна допомога. Теж стабільна. Тут теж, знаєте, коли людина щось робить вже як на постійній основі. Просто треба час від часу як нагадувати. І це ви телефонуєте, наприклад, кажете людині: слухай, мені знов потрібна твоя допомога. І знов людина в чомусь там вам допомагає. Або це вам хтось буде телефонувати і нагадувати, що там, наприклад, ви до когось ходите, поливаєте квіти. Людина телефонує вам і каже, там, ти не забув тим, чи не забула зайти до мене і полити квіти, наприклад. Це може бути будь-як, якось по-інакшому, але ж це просто привід. Так, і ось тут хтось вибачатись буде, хтось, хто вас образив, тягнеться до вас рукою і каже: пробач мені. І дійсно відчуває провину. Тут не просто от, ну добре, пробач мені. Ні, тут справжнє. Багато бачу такого дрібних питань, вирішування різні. Таке є, тобто там якісь рутинні ваші справи, ви будете їх робити так, як зазвичай насправді. І ось тут. Хто там от трошки не здужує людина і починає собі вигадувати всіляке. Не вигадуйте. Краще сходіть до лікаря, спитайте, хай вам розкажуть, що ви насправді відчуваєте, бо тут можна такого вигадати собі, а насправді воно так не виглядає. Це я більш до чоловіка кажу. Чоловіча більш тема. От ця конкретна. Так, ну і здається, на цьому все. Ну, зустріч чиюсь Ой, та ви що, тут такий щасливий чоловік. Він таким себе суперменом відчуває, бо жінка вміє, дуже вміє вітатись з ним, дуже вміє, знаєте, як дати йому можливість відчувати себе таким героєм в її очах. То так, на цьому дійсно приємно закривати філіжанку. Тож всім вам гарного настрою, гарного дня і будьте в безпеці обов'язково, і будьте здорові. Побачимось. Всім пока.